Він пішов на війну у 2014-му добровольцем, коли країна ще не до кінця усвідомлювала масштаби загрози. Добровольчий український корпус правого сектору став його першою військовою домівкою. Далі перша окрема штурмова рота, роки боїв, атаки, оборона, поранені побратими. Але війна для нього не закінчилася. З 2022 року він продовжував боротьбу у складі добровольчого формування територіальної громади Кам'янського. А з 2024-го у лавах 103-ї бригади ТРО міста Львів, у розвідувальній роті на посаді бойового медика. Авдіївка, Курська операція, Куп'янський напрямок. Він пройшов крізь справжнє пекло війни. Його історія – це історія людини, яка знає ціну життя та смерті. Сьогодні у програмі «Монологи війни» Дмитро Романовський, позивний «Удав». Отже, хочу сказати, що сьогодні у нас в студії на «Монологах війни» людина з Кам'янського, можна сказати, людина з великої літери, це наш захисник, який зараз проходить лікування після поранення, так?
Ну, і захворювання, і трішки поранення.
Після поранення проходить реабілітацію і буде, я кажу, буде повертатися знову на війну. У нас сьогодні в студії Дмитро Романовський. Отже, Дімо, вітаю тебе тут у нас і давай розпочнемо з того, як для тебе почалася війна.
Дякую. Теж вас вітаю, радий вас бачити. Дякую за запрошення в студію. Ми з вами давно знайомі з перших днів війни. Війна почалася. Війна для мене почалася ще в 2014 році, коли антитерористична операція почалася. Там я був в составі першої окремої штурмової роти Героя України Да Вінчі. І до вересня 2016 року я був там в складі. Брали участь в боях під Донецьким аеропортом, ну, багато де нас покидало. І потім по хворобі я йшов, і війна, як і всіх, в 22-му році застала вже вдома. Жив собі, працював нормально, все. І 22-го в 6 часов ранку вже побігли в воєнкомат. Ну, так як в мене була на той час інвалідність другої групи неробоча, отпор, отказ везде, то есть не брали. Ну, тоді багато було, ну, добровольців, було з кого вибирати. Тоді мене направив, тоді тільки формувалось наше місто Кам'янське добровольче формування територіальної громади.
Мене прийняли туди. Як прийняли? Ми основували її. Ви ж самі пам'ятаєте, як це все було. І тоді назначили мене командиром другого взводу. І в тому взводі були іменно саме чоловіки вже похилого віку, пенсійного, і прийшлося з ними працювати, навчати, все швидко навчалося, тренувалися. Ну, було дуже цікаво, всі були вмотивовані. Цікава була робота. А потім так вийшло, все одно ж я добивався, добивався, ходив, штурмував воєнкомати, наш не брав, і прийшлось трошки обхитрити систему і піти через другий воєнкомат. Не буду називати який, ну там вдалося пройти, і так я вступив в ряди Збройних сил України.
Давай трошечки повернемось до саме створення ДФТГ. Просто у нас багато людей в місті, хто їх знає. От хто був. І скільки тобі було років, коли ти пішов в АТО?
32 роки. 32 роки, да, було. А ДФТГ создавалась в перші дні, около 200 чоловік було зібрано. Від молоді до дуже людей похилого віку, там за 70 років, ну, навіть було. За рік більша половина пішла в лави ЗСУ добровільно служить, кого по мобілізації призвали. Багато вже людей з нашого ДФТГ нема в живих, слава героям нашим, які загинули. Дуже багато немає.
Там був Мойсей же був там.
Мойсей, да. Тобто також, да, під його керівництвом, великою допомогою, все, тобто матеріальна база, зброя, тренування, стрільби він організовував часто, виїзди. Заняття були активні. Майже кожного дня ми займалися, займалися, займалися. І молодь, і люди похилого віку показували дуже гарні результати і по стрільбі, проводили заняття по тактичній медицині, постійно до нас приїжджали то медики, то інструктора по мінно-підривному ділу, ДСНС з нами проводили заняття, то, що були готові в случае чого реагувати на різні події, ну, щоб допомогти іменно ДСНС.
Я пам'ятаю перші години, перший день. Як от у тебе було? Які були думки? Що було? Що дома сказали тобі, коли ти кажеш, все, я йду, це війна. От як в тебе вдома це було?
Той день з 23 числа, да, я ніч не спав. Ну, я вже знав, що буде війна.
Тільки почались ракетні обстріли. Я дочекався, як зараз пам'ятаю, о 5 ранку я вже почав одіватися, я знав, що в 6 часов дружині сказав, що я пішов, зібрав там перші речі, ну, так як і всі ветерани, хто був в АТО, то есть довго не думали, що йдемо, йдемо. Все, даже, ну, спочатку ж, да, обдзвонив рідних, сказав, що війна, друзів обдзвонив. І о 6 ранку я пішов в воєнкомат. Там черги були, звісно, ну, дуже великі, дождався. Мене відшили, направили в наш батальйон ТРО. Каже, йди, може, там приймуть. Прийшов, там не приймали, ми почали займатися перший день повне облаштування, ну, не буду казати де. І вже 25 числа почали создавати ДФТГ повноцінно. Мене теж було спочатку записали, спитали, ти вмієш з протитанкових працювати? Я говорю, да, там ПТУРи, то есть РПГ, то, ну, СПГ, це, ну, цим я вільно володію. Вони все сразу на Запорізький напрямок видвигаються, вже група йти з ними. І потім бац, мене опять відшивають. Ну, здаватися, це не наше. Почали далі двигатися, двигатися, двигатися. Все одно я свого добився. Те, що я хотів, ну, стати корисним для армії, для держави, я це зробив.
Взагалі, розкажи, як тебе вкрали на навчанні після того, як ДФТГ-2 розформували? Це перше при Колючому, потім при Бабенко. Я кажу, оце от пішло.
Ні, я пішов, взяв відношення в наш батальйон 99-й, дали мені відношення, дали, щоб я проходив ВЛК. Проблеми ж були з проходженням ВЛК, і через другий воєнкомат все-таки я його пройшов. Я ж радий, все, у мене є відношення в 99-й бат, їду в навчальний центр. Там, ну, для мене все знакоме, мені легко було в навчальному центрі, я був і замкомандира взводу. І вже в останній день випуску приїжджають представники 103-ї Львівської бригади і кажуть, все, ви їдете до нас і відправляємося на Куп'янський напрямок прямо сьогодні. Ну, ми спочатку, да, сопротивлялись, ну, почали обзванювати, як у нас відношення в 99-й бат, тим більше тут же багато друзів, тут всі свої, всі місцеві. Ну, це був наказ командувача сухопутних військ, там сильно не поспориш. І поїхали ми в Куп'янський район, 103-ю бригаду. Тоді іменно 103-я Львівська бригада ТРО виконувала бойові задачі, вони там вже стояли рік і 10 місяців. Саме 103-я Львівська бригада приймала участь у звільненні Харківщини, Лиманський напрямок, Харківський, Ізюмський. І попав до них. Попав, спочатку було якось, ну, і рівно через день я зрозумів, що бригада нормальна, відношення нормальне, Почалося бойове злагодження в бригаді іменно новоприбувших. Нас багато приїхало тоді. І почались навчання. Дуже гарні були навчання. Ну, у нас заняття були по 8-10 годин на бойовому злагодженні. Тобто номер там просто так ніхто не відбував. Всі пахали, вкалували. Там не то, що там дрова носити або копати, іменно ну, бойове злагодження проходили. Стрільби, стрільби, навчання, все повністю навчало. Попав я в роту розвідки, верні, попав, я сам попросився. Коли ми вже вийшли з Куп'янщини, нас перекинули на Сумський напрямок, там, на відновлення. Мене командир направив навчатися на бойового медика. Спитав: "Хочеш?" Хочу. І я поїхав, навчався в Хмельницькій області. Дуже було цікаво. Дуже важко було, по 10 часов в день заняття, теорія, багато практики. Утром фізо, вечором фізо, то що бойовий медик должен постійно бути в гарній фізичній формі, тому що і тягати на собі приходиться, і витягувати. Я перший раз бачив, от наскільки мотивованих людей, іменно які прийшли на тактичну медицину займатися. Багато дівчат, хлопців різного віку. Всі гарно вивчились, закінчили, всі і зараз працюють по своїй спеціальності вже. Ми самі, нас навіть ніхто не заставляв, нас от в розвідроті наскільки заведено, ми самі учились, учились, там вечором повечеряли. Ну, не просто лежать там в телефонах клацать, давай підемо в посадку, просто позаймаємося там евакуацією або там полазити, тому що, ну, робота розвідки — це специфічно, і треба постійно вчитися, вчитися, нові технології, все. І тут приходить наказ за день, за два, нам надали нову техніку, дуже гарну. Готуємося, заходимо в гарячий тур за кордон. Нам коли сказали, їдемо за кордон, ми думали на навчання за кордон. Ну, а ми, да.
А тут класні навчання, так? Твої емоції, коли ви перейшли кордон і пішли в Курщину, і саме напрямок на Суджу був, так? Це ви одні з перших, хто взагалі пішов туди.
Да. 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 Може, воно так і це було 6 серпня. Зночі почала працювати наша арта, авіація, ну там нормально відпрацювали, передню лінію стерли. І далі пішли заходити, тобто наша бригада і там суміжні бригади, не буду називати які, там і штурмовики, і десантні війська почали заходити. Помню, їду в броньованій машині і бачу зуби дракона, ну, які вже були розгорнуті, наші трали їх порозгортали, розмінували поле. Все, ми поняли, що ми вже зайшли в Росію. Ну, ми не на Суджу по трасі йшли, а ми лівіше заходили. Ну, якщо по карті дивитися, то північніше ми йшли. Села Любімовка, Обуховка, ну, там Краснооктябрьське, тобто, ну, такі села.
Чи зустріли ви там опір? Просто багато хто говорить, що кордон був пустий, ну майже пустий був, що там не було, там були, десь читав, що були кадирівці і пару там новобранців-строковиків. Чи так воно було? Як там, ну, грубо кажучи, як вас зустрічали там?
Опір кадирівців особисто я, тобто наш підрозділ, ну, в тому секторі ми з ними не пересікалися. Опір, я скажу вам, що там, де ми були, там був. На одній з позицій ворожих ми зайшли. Там один оставався строковик, який закрився в бліндажі, і той намагався чинити опір даже. Він, ну, його прийшлось ліквідувати. Далі, коли ми заходили в одне з сіл, на зачистку ми їхали, і ми, наш підрозділ двома машинами ми попали в засідку. Опір отримали нормальний, ну, дякуючи Богу, нашим водіям, які, кулеметникам, які були зверху на машинах, <clears throat> і відпрацювали все чисто. І це, ну, чудо, і то, що всі, коли попадаєш в засідку, це 90% це літальний исход. А так ми всі вийшли, всі живі, на машинах, назад виїхали. Гарно, що була американська броня, яка видержує все. Тобто по нас з РПГ стріляли, з кулеметів 12,7 вікна всі побиті, ну, тобто видержали. 12,7 калібр видержує і РПГ, машини горіли, колеса, на двох колесах виїжджали вже машини.
Це ота машина, яку ти показував?
Да, Макс Про американська, дуже гарна, вона в виді капсули зроблена, вона дуже захищає. Якщо б були б на радянських от этих БМП, на всяких, прошили б насквозь, ми б просто там би не залишилися. І дякуючи водіям, що вони не стали, коли ми попали в засідку на в'їзді, ну, в село, а проїхали далі, там розвернулись, і ще й вдогонку ми отримали. Виїхали кілометрів за 5, вже тупікнулись, то що з машини почала пробита була коробка, почало витікати масло, і машина заглохла. Ну, весь екіпаж живий, ми всіх перелізли в одну машину і евакуювалися. Ну, відразу ж по рації доповіли, і там, де ми попали в засідку, вона просто була стерта.
Це вже відпрацювала артилерія.
Це був не в'їзд в село, це там велика зеленка була. І стерли, потім ми, ну, наш підрозділ поїхав, зачистив це все. З місцевими особо не контактували, то що В селі ще були ворожі війська, вони могли, тобто, давати інформацію. Ну, у нас потреби не було з ними просто спілкуватися. Був випадок, коли одна бабуся винесла один автомат ворожий і просто віддала там моєму товаришу. Каже, у мене тут один прятався, він тільки автомат остався. Я віддала автомат. Дуже, причому, такий гарний.
Це трофейний автомат, АК-12, напевно, да?
Да. Ще з оптикою, да. Ну, хороший автомат.
Серйозно, бабуля так допомогла.
Да, дала. Вона спитала, каже, ну а ви мене вбивати не будете?
А потім
Та, ну, навіщо ви нам треба, щоб вбивали? Все. І далі перші дні, ну, перші 2 неділі, да, воно все на адреналіні, все быстро-быстро все происходило, це контрнаступ, село за селом, посадка за посадкою, быстро зачищали все, ну, то есть відпрацьовували. Було дуже цікаво. І тим паче, що на чужій території. Да, важко, то, що воювати на чужій території нам, в принципі, за всю історію, ну, сучасної України не приходилось. Львівська ТРО <laughs> Курської області, як не парадоксально. Вони хотіли дійти до Львова, тільки Львов дійшов до них. За рік, що я був в нашій розвідроті, у нас тільки один загиблий і декілька чоловік, ну, не сильно поранені є. Тобто це показує наш професіоналізм і постійно вчитися, вчитися, вчитися треба.
ви вкрали танк. Як це відбулося? Просто ви приїхали, бачите, стоїть танк і поїхали, забрали його? Як це у вас було?
Ні, пілоти доповіли, що там в посадці стоїть танк. Нам поступила задача поїхати подивитися, що він, як він там, ну, можна його буде увести, не увести. Ми сіли, проїхали туди, подивились. Він був підбитий, це був танк Т-90М «Прорив». Він був підбитий в ліву сторону, в динамічний захист, і він просто злетів з дороги в такий глибоченький кювет і став між дерев, вроді його зверху хто так поставив. Мангал там на ньому був погнутий. Ми боялися, що він мог бути замінований. З нами був сапер. Поїхали, обдивились, чи не замінований, акуратно, все ж треба було зробити, бо це перед носом у противника. Вони там, ну, буквально там 600 метрів од них було, чи 800, щось таке. Робочий танк, Т-90М «Прорив», славноізвісний. <laughs> Був їхній, став наш. Все. Ну.
Тепер давай до твого командира.
Ну.
Розкажи, ну, не називаючи прізвища, що це за хлопець, скільки йому років і за що він отримав Героя України?
Ну. Наш командир, він позивний «Змій». Хлопцю на даний момент, чоловіку, це не хлопець, це дійсно чоловік 26 років.
Коли наша розвідрота формувалася, його перевели до нас з іншого підрозділу. І спочатку він почав з нами займатися, відразу вистроїв іменно дружні відносини, робочі, професіональні. І наскільки він був авторитетом для всіх, це ніколи ніколи ні на кого не кричав. Всегда все об'яснив, всегда все підскаже, до кожного знайде підхід. Завжди йшов першим на всі виконання. Хоча командир розвідки, тобто роти розвідки, він мог би сидіти десь там на КСП, він завжди з нами. Сам бігав по позиціях, розносив хлопцям воду, їжу. То, ну. І він з самого початку теж повномасштабного вторгнення пішов воювати. Під час Курської операції в одному з сіл була зачистка. Вроді вже й село було зачищено, а заходили в один двір, і він із-за угла, ну, ворог дав велику чергу. Там було 10 пуль, там в бронік, в зброю попали, і йому 5 куль попали по лівій стороні, дві в руку, в ногу, в живіт. Він змог відповсти, підігнали техніку, швидко витягнули, евакуювали, надали медичну допомогу. І він ще дуже тяжкий поранений, він по рації зумів давати накази, повністю командувати ситуацією. І за це його заслужено було нагороджено Героєм України. То, що таких командирів, тим паче, що молодих офіцерів, ну, от так повинна будуватися українська армія. Це бойові молоді офіцери. І в нас зараз багато хлопців, які вже теж з самого початку війни молоді отслужили, пішли навчатися на офіцерів. В тяжкі моменти вони брали на себе відповідальність, будучи сержантами, вони ставали командирами взводів і вели операції, розробляли операції самі. У нас навіть командир роти, тобто він жив, тобто командири роти живуть там окремо, а він, тобто, зі своїм особовим складом ми жили всі там в одних хатах. Він до кожного чи там дивиться на моральний стан, чи готовий, чи не готовий. Ну, у нас всі готові, у нас навіть таке було. От, наприклад, сьогодні треба група 6 чоловік. Він там питає той, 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 всі готові, готові. І назначає. Потім хлопці другі обіжаються, каже, чому мене не берете? Ну, тобто, у нас всі хотіли йти на роботу. То це теж велика заслуга командира.
Тож я бачив твоє відео, як ви приїхали і так от хлопці 15 штук, заходимо в бусіка, да?
Ну.
Як у вас так? Вони не давали опір, чи це просто були цивільні, чи це були військові, які не вмотивовані в кацапи взагалі?
Ні, в основному були Це строковики, дуже багато, зовсім молоді хлопці, 18-20 років. Вони здавались, да, ясне діло, вони молоді, перепугані, їх просто кидали, ну, вони самі залишалися. Були і контрактники, ну, багатенько взяли в полон. Єдине, що неудобно їх було возити. То, що Макс Про ззаді розчитаний на 4 чоловіка, ззаді їх ще 9, нас четверо сидить, ще 9 натрамбувати їх треба, довести. Оце утром з самого ранку, там, чи з ночі там якесь завдання, а потім після обід їх возиш. Туди-сюди отак їх возили. Тобто, ну, багато їх взяли, ну, зразу передавали куди треба, тобто для допитів, для всього. Їх і перев'язували, то, що були поранені, все їх. Ніхто їх не ображав, ніхто їх пальцем не трогав, вони так перелякані були, їм то води, сигарети, поїсти давали. Ну, не бойтесь, то, що вас обміняють, то, що строковики – це самий цінний був обмінний фонд.
Чи був знайомий з Да Вінчі?
Да.
От особисто був з ним знайомий.
Да, я в його, да, роті був разом, ми ходили на бойові завдання, це теж командир. Мені от, дякувати Богу, мені пощастило з командирами, ще один був, теж так само молодий хлопець, тільки Да Вінчі тоді ще було, ну, 19-20 років. І так само командир розвідроти Змій, теж молодий, і той, і той герой України. Да Вінчі мене й виховав. Хоча він набагато менше мене, він, мабуть, мене і виховав як воїна. Там так само то був добровольчий корпус. Ну, що таке доброволець? Це всі були наскільки мотивовані, там їсти не дай, дай тільки когось порвати. І все. Так само ми жили. Кімнати в нас поруч, на позиції, там під Донецьким аеропортом поруч, він завжди як командир. Це
Стосовно подяк, в тебе є медалі, ордени, ну, подяки, грамоти ми не рахуємо.
подяк, да, багато, можна кімнату обклеїти, хватає. Там пару нагород є. Нас даже, когда там подавались на нагородження, ми всегда, ну, там командири, то есть ми просили, щоб там молодь лучше, молоді давали. Їм це, ну, мотивує. Там. Хоча, ну, ми там ті награди дали, дали, не дали, не дали, особо на них уваги. Просто приємно там дали і все. Ну, якщо вибор там мені дати, або там хлопцю, якому там 23 роки, то, звісно, йому. Ну.
Слухай, таке от питання стосовно зараз. Зараз ти тимчасово списаний, так?
Да.
Тобто, як, от таке, може, трошки провокаційне питання, як держава зараз допомагає? От?
Я тільки приїхав після лікування.
Мені зразу порадили, у нас відкрився в місті центр, реабілітаційний центр допомоги військовим та членам їх родин. І я пішов туди з родиною, ну, записалися. Там показали, там, звісно, дуже шикарно, там і робота психологів, спортзали з тренером, сольові кімнати. Тобто там з родиною приходить, проводити час, з хлопцями общатися. Подав допомогу від нашого міста і дуже швидко виплатили в розмірі 10 тисяч гривень, теж, ну, і закрити свої якісь там потреби пригодилося. Теж, ну, трішки приємно, що не забувають хоч. Багато різних, там, то те предлагають, то те постійно дзвонять, то ті програми, то ті. Я зараз, поки от вернувся, поки на лікування, все одно вдома не сижу, там, почав працювати. То, що роботи багато, я до війни працював по будівництву, і зараз так само повернувся, тому що, ну, гроші заробляти, ну, потрібно. Роботи дуже багато. Хоч і війна йде, а все одно люди будуються, і, ну, робота є. І так само зараз в планах, ми зараз працюємо над цим, создається ж все-таки ДФТГ. Вже в новому форматі, де будуть залучені, так само плануємо залучати хлопців-ветеранів, щоб теж, ну, не сиділи вдома без діла, то що показати хлопцям, що вони потрібні ще державі, тим більше вони вже будуть, ну, на службі тільки місто. Це буде, я вважаю, дуже добре. Так само можна создати додаткові МВГ, мобільні вогневі групи по збиттю шахідів, наприклад, як в місто Суми і Сумська область, там теж ДФТГ, там і ветерани є, і чоловіки там похилого віку, які вже за віком непридатні до служби в Збройних силах. Молодь багато в ДФТГ, які учаться літати. Я думаю, що нам місцева влада в цьому допоможе, і ми все-таки зробимо це. Це буде дуже вагомий внесок в обороноздатність саме нашого міста, нашого району. То, що всі бачать, що війна вже близько, на кордоні з Дніпропетровською областю. І кожен день табунами літають ці шахеди. Навіть якщо ми зробимо пару екіпажів повноцінних по, ну, МВГ, по антишахідним групам, це буде дуже гарно.
До початку нашого спілкування ти казав, що хочеш таки повернутися.
Да.
А повернутися саме на службу як в ДФТГ, чи повернутися до хлопців, з якими ти вже... Скільки ти з ними вже? 1,5 роки?
Да. Тільки
От до них?
назад до себе в підрозділ.
Зараз всі ми бачимо, є проблема в мобілізації. На твою думку, що можна змінити, щоб якось замінити хлопців, які там вже по 3, по 4 роки? От твою думку, що може зробити?
Я по поводу мобілізації. От ставлю приклад знову ж свою розвідроту. У нас сильно розвинутий рекрутинг. І зараз, поки наш командир на лікуванні, займається саме цим. І якось ми за допомогою рекрутингу ми змогли докомплектувати повноцінно наш роту розвідки. І в нас немає жодного мобілізованого.
Тобто, ну, як кажуть, бусифіцировано. Змогли, змогли. А примусова мобілізація, будь-який нормальний військовий скаже, що це.
Можливо, щось хочеш до побратимів своїх звернутися, розказати. Можливо, просто до військових, до кам'янчан, до українців.
Ну, в першу чергу, звичайно, передати вітання своїм побратимам, своїм командирам. Як я їм казав, I'll be back. Ну, я все одно повернуся, вони знають. Я їм пообіцяв, що я повернуся. Кам'янчанам ще побажаю. Вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Важко, всім важко, ну, хлопцям там особо важко. Обов'язково переможемо, навіть не сумнівайтесь. Ну, так такової перемоги не буде. Ну, війна закінчиться, ну, все буде добре.
Дякую тобі величезне.
Да, і вам дякую.
Тримайся, здоров'я тобі, сил і, знаєш, як то кажуть, повертайся з перемогою.
Дякую, дякую. Да. А ще,
Живий і цілий, так само і хлопці всі.
да, і ще одне, дуже хотілося б подякувати своїй дружині, там, дітям. От мені кажеться, що нашим дружинам, нашим матерям ну, набагато тяжче, ніж нам. Ми що працюємо, то працюємо, а їм. Я б дуже б не хотів би бути на місці моєї дружини. Те, що їй окремо дякую, так само після того, як вона мене виходила, винянчила. Звісно, вона, ну, противник того, щоб я опять повертався, ну, на службу. Ну. Вона каже, а що з тобою спорить, що з тобою, ну, просто посориться з тобою. Ну, вона тільки підтримує мене. І все.